Але я ніколи ні на кого не працював. Типа я десь приходив, щось робив, гроші забрав, виходив. Я в житті тільки один раз поправку на когось працювати, я офігел, що мені хтось командує розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені зробить, сколько мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам це, я за це візьму столько денег. Отстрою. Вони такі, так, да, ні, обмін труда. Так як було раніше, так як по селах було. Люди приходять, бартер. Просто ти казав, що тобі конем огород, а ти мені то-то зробиш. А в мене немає такого. -то. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг меда. Ну давай, тоді я тобі коньом спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут те же саме. Ми кажемо, ми вас навчимо заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок. Ми викопали ставок. У нас на ставці рибу розвели форель, Uh, ось тобі удочка, на лови ми тебе навчимо, як ловить. І ти оце словиш рибу і даже тобі в сусіднє село надо йти продавати ми у тебе ж викупимо рибу бо у нас так багато риби ми всю і словить не можемо Надо, что ти ловив от ти мені за це 300 не знаю, чого 300 бджіл Дай. 300 бджіл бо у нас пасіка, є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.